Сьогодні над ратушею підняли історичний синьо-жовтий прапор, який вперше замайорів на площі Ринок 23 роки тому, 3 квітня 1990-го. Цього дня у Львові відзначають День прапора. Наше місто було одним з перших в Україні, де наважились офіційно підняти символ незалежної України. Почесне право внести до зали історичний стяг отримали вихованці ліцею імені Героїв Крут. Прапор над ратушею власноруч підняли двоє депутатів-ветеранів. Від старших чоловіків хвилювання передалось і зовсім юним ліцеїстам.
Більше 30 людей, з 150 вже їх немає, і ми схиляємо як дар пам'яті перед ними голову, бо вони тоді були дуже активними учасниками цих подій.
Коли я стояв, тримав прапор, то мені було таке відчуття, я ніс певну відповідальність, певну гордість.
Під час урочистої сесії міськради вшанували також депутатів першого демократичного скликання, яких вже немає серед нас.